Що робити, коли собака їсть фекалії? Перше. Необхідно розпочати з діагностики у ветеринара, щоб виключити медичні причини та скоригувати харчування. При необхідності перейти на повноцінний збалансований корм або розрахувати раціон у дієтолога відповідно до потреб тварини. Інколи використовують спеціальні добавки або ферменти проти поїдання фекалій. Друге. Розібратись з поведінковими причинами. Регулярні прогулянки, нові маршрути, жувальні іграшки, головоломки, спілкування з іншими собаками. Уникайте покарань за туалет не там. Собака може їсти фекалії, щоб заховати докази. Уникайте гнівної реакції. Це підсилює тривожність і закріплює поведінку. Третє. Управління ситуацією. Прибирайте фекалії одразу після дефекації. Уникайте місць, де є багато фекалій. Використовуйте повідець, клювик або навіть намордник при необхідності. Четверте. Робота з кінологом. Поділіться власним досвідом у коментарях. Це буде корисно не тільки мені, але й нашим підписникам. Безмежно вдячний за реакції та поширення інформації.